Так, дивилися питання зустрічі нашого президента з польським. Результат їхніх переговорів, зустрічі досить непоганий, ніби знайшли, як то кажуть, точки соприкосновення, ніби обговорили порозуміння, це непорозуміння, що надалі будуть продовжуватися співпраця, взаємодопомога, все, але питаю, як далі для України будуть відбуватися відносини з Польщею. На жаль, як і в минулому. Подають карти, як і в минулому. Тобто знов буде час зависання ситуації по помірності, розтягування інших негативних в цьому плані дій. І для Польщі, для Польщі, як для Польщі, на жаль, вона вибрала, керівництво Польщі вибирає той сценарій розвитку подій, де на них впливає дуже королева жезлів у мене. Це Росія, і, і буде летіти, і будуть пожинати вони плоди своєї діяльності. Польща дотепер могла ще щось змінити в кращу сторону, но далі бачу, на жаль, те, що прийдеться їм пережити якісь зміни, трансформацію. Що ж, у них була можливість. Можливість, вони наступають на ті ж самі граблі, як було колись. Ну, кожен робить свої висновки. Ми не пропадемо, ми вже маємо інші методи проживання і без Польщі. Тобто Україна була, є і буде. Бажаю вам миру, здоров'я і добра, мої любі.